Оформляти документи.
На паспорт. А що, внизу не можна оформити? Восьмий кабінет, наче.
Всіх відправляють сюди?
Це з восьмого кабінету? А, а яка мета? А яка ж тут сума виходить? За несрочне п'ятсот шістдесят гривень, так? Да? Коли, коли у нас є роз'яснення Державної міграційної служби України, де чітко написано, що вартість паспорта триста сімдесят сім гривень.
Я знаю, інтернет читаю.
Ну що, я пропоную всім тут зайти до керівництва. Значить, нам потрібен Шапран Іван Володимирович. Де він у нас знаходиться?
Це загранпаспорта чи...
Доброго дня. Відповідальний є? Доброго дня. Я, мабуть, думаю, що ми, мабуть, будемо всі стоя, тому що нас багато.
Ні, ну жінки можуть присісти, чого?
Володимир Анатолійович, це представники громадськості, громадської організації «Правий сектор», самооборони, Автомайдану Черкаського, депутати міської ради.
Да.
Черный передел.
Мене, мене Руслан Зоря звати, я депутат теж міської ради. От у нас виникло запитання, чому
В смысле?
паспорти за роз'ясненням Д М С У, вартість паспорта коштує триста сімдесят сім гривень.
Так.
Ваші державні службовці от, відправляють всіх людей в якесь приватне незрозуміле вікно.
Це державне підприємство «Документ».
Це воно так називається.
Да.
Називається. А можна подивитися документи, того документа державного?
Е, Того документа тоді мені потрібно буде позвати до вас його керівника.
Ну, якщо можна, давайте.
Тому що... Добре.
От. І розкажіть, розкажіть нам,
Бажано быстрее позвати.
Угу.
чому ваші фахівці, ваші спеціалісти без участі цього державного підприємства «Документ» не можуть виконувати свої прямі, прямі обов'язки.
Можуть, можуть і виконують.
Ну то в чому ж проблема? Чому через, через це вікно швидше паспорт робиться, а через восьмий кабінет, офіційний державний кабінет державної установи?
Абсолютно один- однаково оформляються документи.
Ну як однаково? А чому ж там черга ціла стоїть? Поясніть мені, будь ласка, да.
Черга. Я хочу вам сказати, що е, з початку цього року, десь січень-лютий, обсяг звернень з приводу оформлення закордонного паспорта виріс до двох разів. Зараз він складає одну і шість разів. От, от в тому вся причина, що багато людей. Обладнання в нас яке є, на тому ми працюємо. Ті люди, які є, ті виконують свої обов'язки. Ми не можемо розширити обсяг надання послуг.
Тоді наступне питання.
Крім того, в нас працює <clears throat> е, паспортний сервіс, якщо вам відомо. Там теж люди можуть.
Ну, невідомо, розкажіть, розкажіть, що це таке?
Да. Ну, це я зараз е, перетелефоную керівнику державного підприємства. Так?
Про донецкую регистрацию тоже интересно узнать.
Що що?
Куда, куда идут деньги?
Коли
Конечный пункт поступления.
Да, у нас тут, у нас тут є квитанції, де
Нагадайте, будь ласка, як вас звуть?
Руслан Зоря мене звати.
Е, Руслан. Мене Володимир, да?
Е, Ви зверталися до, до Державної міграційної служби за роз'ясненням.
Да, да.
В тому числі міська рада, да, за вашим депутатським зверненням.
Зверталася міська рада Черкаська, да. Да.
Ви отримали відповідь, в якій зазначено, куди йдуть платежі.
Абсолютно точно.
Ну, давайте я зараз телефоную.
Абсолютно точно. Не куди вони йдуть, а, а які платежі. А куди вони йдуть, тут рахунки не вказані.
Які і на які рахунки? Ну, призначення платежів, да?
Ну, от у нас відповідь М С У. Кому цікаво, можете ознайомитися. А от тут у нас цікаво, да, з усіх питань, будь ласка, звертайтеся за телефоном нуль п'ятдесят чотириста сімдесят вісім нуль два тридцять дев'ять, оператор, оператор ТОВ Айрас, адреса місто Донецьк, вулиця Артема, сто тридцять вісім А.
Вона мені відома.
Ну, без міста, без міста, ні, це квитанція.
Цей телефон ні, ні про що не говорить.
<clears throat> Це квитанція про сплату. От людина оплачувала послуги.
Е, це послуги Айрас, да, це, ну, банк, е, це підприємство, яке...
Тобто у нас Черкаси без міста Донецька ну ніяк не може існувати.
Алло. Віталій Володимирович, приїхала ініціативна група,
У нас все, все зав'язано з, з містом Донецьк.
Особливо зараз.
да, да, яка займається питанням зараз діяльності державного підприємства.
Ну да. Гроші туди заходять.
Документ цікаво знати, як, на яких підставах працює і так далі. Ви можете з'явитися?
І чи туди всіх людей обов'язково відсилають, чи це за бажанням людей?
Да, ви на виїзд.
Задай питання.
Чого?
Добре, зав- завтра зможете.
Будь ласка, всі, всі запитання.
Телефону.
Хорошо, добре.
А что завтра? Что оно такое у него? Понос там или что такое? Что он сегодня не может? Теща умерла.
Я не знаю.
Ну, це варіант як з Корчакою.
Мені невідомо. Він не мій підлеглий, я вам нічого по цьому приводу повідомити не можу.
Ні, ну я заступник. Адрес дайте его, пожалуйста.
Ну,
Я можу, я можу йому е, влаштувати зустріч з вами, будь ласка.
Дуже хотілося б.
А скажіть, будь ласка, а всіх е, направляють в це державне підприємство документ людей?
Це не проблема. Такого, такого слова направляють немає.
Ну, не будемо чіплятися до слів, так.
Ну чомусь біля восьмого кабінету нема нікого.
Чи це за бажанням
Ну, а біля цього є.
На даний час.
людей?
Да. Ну от на даний час стоїть сім чоловік біля Д П, а на восьмому, біля восьмого кабінету нікого не- немає.
Вони не справляються, а тут справляються.
Да, там не справляються опять.
Значить, я вам, я вам можу слідуюче сказати. Я особисто звернувся в восьмий кабінет по питанню отримання закордонного паспорта до головного спеціаліста Литвиненко Яни Сергіївни, кабінет номер вісім.
Так. Да, є таке.
Так от вона мене особисто направила на другий поверх, в оце стекля... скляне віконечко, і заплатив тут на двісті гривень дорожче.
Щоб ви оформили. Щоб ви оформили заяву.
І...
Да.
А що заважає е, їй прийняти в мене заяву? Поясніть, будь ласка. Тобто,
Ви, ви можете прийти, взяти тут заяву, особисто самі її заповнити і здати документи, підійти до оператора, яка оплачує платежі.
так е, мені, мені було запропоновано піднятися на гору і оформити документи в скляному віконечку тут.
Не взяти заяву, а оформити.
Я не знаю, чи, я не знаю, чи вона вам саме так казала.
А оформити. Ну давайте у людей запитаємо, ціла черга стоїть. В чому проблема? Ціла черга людей стоїть.
Це зараз тут вся черга.
Ні, черга, черга зараз стоїть от біля, біля віконечка.
От до черги давайте підійдемо.
І всі з восьмого кабінету направляються сюди. Тобто я вбачаю в цьому корупційну складову, тому що якесь підприємство отримує на двісті гривень дорожче з кожної, з кожної людини.
Державне підприємство.
Я дуже сумніваюся, що воно державне. Назвати можна як завгодно. Можна назвати, да, державне підприємство документ. Але, скоріш за все, ви ж не, ви ж не, не хочете нам продемонструвати уставні документи цього підприємства.
Так я ж кажу, я тільки що телефонував директору.
Директор, директор відмовляється.
Він не відмовляється, він зараз не в Черкасах. Яка причина?
У нього, у нього є помічники, у нього є...
Я вам сказати не можу.
Має бути якийсь виконуючий.
А хто керівник? Керівник хто в цього директора?
Керівник у цього директора знаходиться в Києві.
От, давайте телефонуємо директору е, київському,
Центральний офіс знаходиться в Києві.
Почекайте, не може установа залишитися без керівника.
так, і запитуємо, де знаходиться його підпорядкований.
Якщо керівник десь у відрядженні, має бути виконуючий обов'язки.
Тоді зверніться безпосередньо до його підлеглих, які знаходяться ось там.
Підождіть, а це державне підприємство на яких підставах тут знаходиться? Це ж все-таки державна територія, не можна тут кому завгодно стати.
Розумієте, да, я- я вас розумію.
Я ж тут не можу
Я на даний час виконую обов'язки начальника. Той в обсязі, в якому я можу цього робити. Розумієте? От. Буде начальник, може він вам дасть якісь додаткові пояснення.
Скажіть, будь ласка, от немає директора, так? Значить, треба подивитися до- е, документи.
Да.
Може він у відрядженні, так? Може він захворів. Це ж можна перевірити дуже просто.
Звичайно, можна.
От давайте це і зробимо.
Звичайно можна, але це не мій підлеглий.
От прямо зараз. Е, він знаходиться на вашій території, так?
Так.
Ну, а відповідно, то, то значить, територію теж тут.
Так я ж кажу, він не мій підлеглий.
Як це він не... Значить, він тут
Він працює в державному
В яких ви стосунках тоді знаходитесь?
повністю, як говориться, ні від кого не залежний.
Якщо він не ваш підлеглий, він працює
А знаходиться на вашій
В робочих стосунках,
державного...
Звичайно, не маємо що тут
звичайно.
Ну, в робочих.
робити, якщо не ваш.
То
Да.
Так я думаю, як і ви всі.
якісь документи повинні бути, якісь телефонні дзвінки.
Має бути якийсь договір оренди, правильно?
У нього є
Напевно.
А під
Ну давайте
заступник, є заступник.
договір оренди?
його питати.
Так, почекайте.
Так
Так ува...
Договір оренди. Давайте його сюди.
О...
В мене немає, я зараз виконую обов'язки.
Будемо питати.
О.
Шапран зараз знаходиться. Щас, хвилиночку.
Це все казки про.
Зателефонуйте своєму начальнику, запитайте, де документи знаходяться.
Алло, да.
З-
А може ту будку на вулицю винести, га? То зразу начальник появиться.
Ні-ні-ні, почекайте.
Ні, ну давайте орі-
Ні, ми обіцяли сьогодні мир мати.
А.
організуємо зустріч, от якраз питають про це. Да.
Там по- понесли туди.
Шевченка сто тридцять два, він завтра на місці.
Завтра
От е, е, скажіть, будь ласка, заступник у директора є?
Приходите завтра. А завтра приходьте
Приходьте завтра.
Питають, чи є
завтра.
Да.
заступник, мабуть, немає. Ну давайте
Ні, такого не
Ну як
будемо вести такий
буває, да?
це не буває? Виконуючий
інтерактивний.
Не буває.
Будь ласка,
обов'язки має бути.
Там же представник
Е,
Бардак. Не заступника, ні.
організації є.
Що за держава?
Просто надо С Б У из Киева вызвать и начать расследование, и все.
Хорошо, добре. Давай, людей багато. Не можу, да.
значить, тим більше надо, треба займатися цим директором, якого не, не знають навіть, де він знаходиться у військовий у такий час тяжкий.
Він керівник в одній, в, в одній особі він керівник.
Невідомо, де люд- керівник.
Якщо він не на місці, то треба йти тоді розбиратися.
Керівник покинув свій підрозділ, зник.
державне підприємство. І всіх людей
Ось там знаходиться його підлеглі.
Ну як, що це за керівник?
Будь ласка, запитайте їх.
перенаправляють сюди в віконечко.
Я не знаю, чого він. Я, от, наприклад, цікавлюся, де мої підлеглі сьогодні зранку, чи вони прийшли на роботу. Є працівник, який кожен день перевіряє, з'явилися всі на роботу чи ні. А відносно його це сказати не можу.
Давайте подивимося. Е, Ми, давайте подивимося службові обов'язки от того директора, якого зараз немає на місці. Його службові обов'язки.
Яке він має право кидати?
Якщо сказати відверто, ви маєте на це повноваження?
Ми маємо це право, да, ми влада, ми народ це влада.
Ну, я думаю, громадськість має на це повноваження.
Ну, звичайно.
Правда?
Хто ж у нас е, е, джерело влади? Народ.
Да.
Ну, ми це при...
Згідно Конституції.
Да, да.
Ми ж секретну інформацію не
От.
От бачите, ви
ховаємо.
Але, <laughs> але, але для того є контролюючі органи, напевно, якісь.
самі, самі дали відповідь.
А
А якщо, а
Щоб проводити
може,
якщо у нас...
перевірки і так далі, да.
Володимир Олексійович, якщо, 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 якщо у нас...
пробачте, може його викрали, може йому треба додати допомогу, ніхто не знає, де директор.
Я перепрошую.
Це...
Ну, нам, нам той директор, в принципі, постільки-постільки.
Да.
Тому що тут є керівництво Державної міграційної служби, яке дало дозвіл на встановлення цього ларьочка.
О.
Це керівництво покриває роботу цього ларька.
Да надо СБУ вызвать просто из Киева, и все.
От, е, цей ларьок збирає на двісті гривень з людей більше, ніж законом це передбачено.
Не Черкасская СБУ, а киевская.
От.
Значить, де дозвіл, питається задача.
Тобто, або ви навмисно створюєте корупційні складові, от я
Покажіть дозвіл.
Я нічого не створюю.
вбачаю це, от, навмисно створюєте, або ви не спроможні організувати роботу Державної міграційної служби в місті Черкаси. От, тобто, оце я вам два, два варіанти відповіді, іншого немає.
Я, я на даний час, як виконуючий обов'язки.
Будь ласка, скажіть тепер нас, насправді, дайте відповідь.
Почекайте. Я на даний час, я...
Перший чи другий варіант? Що?
Почекайте. Я на даний час виконую обов'язки начальника управління. Я повинен забезпечити функціонування служби. А питання укладення договорів, е- різного роду там домовленостей і так далі, це не моя компетенція.
Коммерческой деятельности, да.
Розумієте?
А никто ни за что не отвечает, да?
Я відповідаю за, за ті підписи, які я ставлю в документах, за ті печатки, де я ставлю, за ті документи, які оформляються. Да, я за це відповідаю.
Тоді дайте просто нам пояснення, чому ваша служба не може самостійно, без додаткових якихось підприємств, надавати людям закордонні паспорти, щоб вони були не максимально дорожчі, а максимально дешевші.
Функція не виконується.
Ви ж державна установа.
Розумієте, я, да, державна. Я, знаєте, я був би рад, щоб паспорти коштували в половину, а то й ще дешевше. Розумієте, ми видаємо документи е, відповідно, відповідно, відповідно е, державних актів, які передбачають їх вартість.
И что мешает?
А покажіть, будь ласка, що передбачає.
А що показувати?
Скажіть, будь ласка, скільки пільговий тоді, пільговий скільки тоді коштує?
Декрет про державне мито.
Якщо документ, паспорт, загранпаспорт, е, чорнобильське посвідчення.
Пільговий який? Дивлячись, які пільги людина має. Ну давайте я позву зараз бухгалтера, вона вам пояснить.
Потому що якщо триста сімдесят просте,
Якщо е, ліквідатор такої-то категорії, такої-то звільняється на п'ятдесят відсотків, чи учасник бойових дій, чи взагалі звільняється від сплати держмита, це різні обставини.
Я перепрошую, давайте зараз на, за, на загальних
триста сімдесят
На якій підставі оці
умовах. Скажіть,
пільги я оформляв.
двісті гривень є?
шановні, почекайте, я хочу одне питання поставити.
Одне питання.
Скажіть, будь ласка, яка сума на загальних умовах, без всяких пільг, яка сума виходить для отримання паспорта?
На загальних умовах, давайте так, да, да. На загальних умовах. Е, відповідно декрету про державне мито сто сімдесят гривень. Да, це м, в випадку оформлення місячний термін.
Рахуємо, Роман.
Якщо в прискореному порядку, то це збільшується держмито вдвічі. триста сорок, так?
триста сімдесят я по пільгах заплатив.
Ну давайте я вже розкажу. Чи не, не розкажу, не розказувати.
сто сімдесят далі.
То значить ясно.
Далі. Е, послуги це
сто сімдесят.
Постанова Кабінету міністрів десять дев'яносто вісім, якщо не помиляюсь.
Скасована була, да?
Що, що?
Ні, нічого, продовжуйте, ми рахуємо.
Да, десять дев'яносто вісім від двадцять шостого листопада одинадцятого року. Да. Е, вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок послуги Д М С.
Вона була скасована, та постанова, там внизу написано.
Цією ж постановою передбачено вартість бланка. Загальна е, вартість становить сто двадцять гривень, а якщо розділити, то вісімдесят сім гривень, вісімдесят дві гривни, здається, двадцять копійок – це вартість бланка, інша, ну, далі сума до ста двадцяти – це е, його персоналізація.
Тобто сто двадцять гривень, так?
сто двадцять гривень, да, в загальному. Кошти перераховуються на, м, дер-, е, на рахунки державного підприємства «Поліграфічний комбінат України».
триста сімдесят сім.
Ну, плюс пос-, послуги банку якісь мають.
Ну, все правильно.
А в Д П ресурси самий дешевий п'ятсот з копійками.
триста сімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок.
Да.
От. Скажіть, скажіть, будь ласка, е, чому Д П «Документ» з людей бере е, шістсот, коли не помиляюсь? Хто, хто зараз там в черзі стояв? Яку там суму вам озвучили?
Сейчас
Спитайте, будь ласка.
Ну, тиждень назад я питав, було саме дешевше було п'ятсот дев'яносто сім
Просто сюди нехай підійде.
Чому?
здається.
Да, чому?
Чому, чому функціонує державне підприємство?
Да.
Державне підприємство в якійсь мірі фінансує діяльність міграційної служби.
Ага, цікаво.
Це як зрозуміти?
Ну, це, мабуть, треба запитати е, керівництво Д М С з цього приводу. Або керівництво державного підприємства.
А не можна напряму встановити якісь певні стандарти, щоб потім не переводити людей, щоб людей не виникали питання?
Я б хот-, я б хотів, щоб такі стандарти діяли і щоб не виникала така ситуація. Щоб людина мала одну зрозумілу...
А чому ви на цьому рівні не піднімаєте це питання?
Ми піднімаємо ці питання. Ви ж знаєте зараз, які, які питання...
Залучайте громадськість.
шестьсот гривен, если не срочные.
шістсот гривень.
пятьсот, пятьсот.
Ну, плюс з копійками.
Тобто майже шістсот гривень, так? Да?
п'ятсот дев'яносто.
Ви ж знаєте про рішення Верховного суду. Люди приходять, вважають це як за норму прямої дії, що можна оформити закордонний паспорт за сто сімдесят гривень. І люди приходять і вимагають. Але разом з тим є м, нормативні акти держави, які вимагають дотримання нами їх. І ми повинні...
Хто вимагає конкретно? Організація Какая, да.
Хто вимагає? Постанова Кабінету міністрів.
Покажите постанову.
А, да, покажіть, будь ласка, вона є у вас?
Кабінет міністрів зробив сто сімдесят сім, е, сто сімдесят гривень, а потім він же
Ну, зараз мені шукати цей нормативний документ.
Ну, вона, здається, повинна
зробив, ну плюс нехай буде ще триста.
Я вам озвучив, бо я вам
знаходитись на стендах.
Ви дивіться, яка різниця в грошах.
озвучив. Постанова Кабінету міністрів
Чекайте, вона повинна
Вы же
тисяча
бути на
руководствуетесь документами,
дев'яносто вісім.
стендах висіти, і там е,
покажите документы.
Ну зараз,
внизу
Ну, вни- внизу,
можливо, вона там і знаходиться.
скасовано.
внизу, внизу це є, є ця інформація внизу.
Ні, і внизу цієї постанови, що
Я думаю, що
Так аптеки должны
це скасовано.
вона є.
показывать, на основе чего они делают.
Внизу інформація є, але питання все одно стоїть.
Они должны быть нормативные.
двісті гривень різниця. Д П Державне підприємство «Документ» і Державна міграційна служба, різниця двісті гривень.
От давайте роз'яснення вам з цього приводу дасть державне підприємство «Документ».
Ні, питання, знаєте, що питання в
Та почекайте,
Да.
наступному.
вони...
Чому працівники ваші а, говорять, щоб піднімалися люди е, сюди до кабінету?
На якій підставі ви, ви, ви пра- туди відправляєте людей?
І оформлювали тут.
Правильно.
Ще раз, хто що говорить?
Вони не справляються сам працівники в восьмому е, кабінеті.
Литвиненко Яна Сергіївна, наприклад.
Так.
От вона мене особисто відправила на другий поверх для того, щоб я оформляв там документи.
Приймають людей. Вони відмовляються виконувати свої обов'язки, чи щось не
Знаючи, що там на двісті гривень дорожче.
Вони оформляють документи і тих громадян, які звертаються до державного підприємства, і тих, які, власне, самі приходять і оформляють.
справляється, чи їм допомога потрібна. В чому проблема? Чому? Стоп. Почекайте. Тут питання в іншому. Приходить людина, їй говорять такі-то, такі-то документи, підніміться, будь ласка, туди і оформляйте там.
У мене є пропозиція.
Вони не говорять, ви можете скористатися або цією послугою, або оформити нас тут. Чому це не за бажанням людини, а обов'язково? І ніхто не говорить.
Не, обов'язково. А я вам кажу, не обов'язково.
Ну, всіх надсилають сюди.
Сюди, тому що тут беруть, е, беруть бланки, на, заповняють особисто. І все.
Значить, у мене є така пропозиція. Давайте ми зараз зробимо так. Ми зараз зробимо конкретну таблицю, в якій буде розписано перелік пункти, все і е, пункт, е, ціна, сума, постанова Кабміну.
триста сімдесят. А так п'ятсот шістдесят, скільки? А за ускорено там
За місяць п'ятсот шістдесят. За місяць. п'ятсот шістдесят. Якщо ускорено, то там десь по дев'ятсот.
А терміналі постанову Верховної Ради, що паспорт закордонний оформлення коштує сто сімдесят гривень.
Я робила там в центральній економіці паспорт. І я хочу взагалі сказати, мені ні одного чека не дали. Сказали гроші, мені навіть ніякого документу не дали, що я заплатила гроші. Взяли все, суму. Більше нічого. І я тут питаюся, як писати дитину в паспорт. Мені тут сказав тридцять вісім гривень, там мене взяли сто п'ятдесят гривень, без ніякого чеку, нічого, взагалі абсолютно. Хочу спитати, що так і узнати, як це воно буде взагалі. Ні чек не дають на руку, нічого не дають на руку.
Як вас звати?
Альона.
То там внизу заяв нема, треба підніматися сюди, так?
Нам зразу сказали, що тут дають на цьому поверсі.
Тобто тут, тут дають заяви.
Ага, уже збрехали.
Дивись, що не втік.
Де він?
Може, теж в кабінеті забарикадувалися.
А що ж треба, щоб заробити двісті гривень? Яка це праця? Скільки вони пишуть там?
Ну, заяву приймають, вони за це отримують двісті гривень.
Немає цієї постанови.
Але ж двісті гривень різниця за оформлення паспорту.
На першому поверсі. Да. Зразок заяви має бути на першому поверсі.
Там ці постанови.
Литвиненко Яна Сергіївна. Ні, не можна, у нас багато, то краще з нами зараз закінчить, да. Це ж ви Литвиненко Яна Сергіївна, да?
Я Литвиненко Яна.
А, о, це ви, це ви мене відправляли в стекляшечку. А скажіть, будь ласка, в чому проблема? Чому, чому ви всіх, поклич журналістів, чому, скажіть, будь ласка, ви людей, які приходять до вас сюди оформляти закордонний паспорт, ви їх відряджаєте в державне підприємство «Документ», яке, в принципі, не, не є представником вашої установи?
Там береться заява доручення.
А чому там воно береться? Яке доручення? Чому, чому це не...
Заповняйте на закордонний паспорт.
А чому можете пояснити?
А чому можна зробити?
там, а не тут?
Да, о дванадцятій
Місця не вистачає.
Чого місця не вистачає? Просто у них бланк є.
А, Тобто у вас в державній установі немає, а в приватному підприємстві є бланки.
а у вас немає?
Чи як? Так?
Ну, на той момент, коли ви були, мабуть, так.
А зараз?
Ну зараз біля вашого кабінету взагалі немає.
А зараз, а чому, чому біля вашого кабінету людей немає?
Чого є люди оформляють?
Ну давайте, може, чергу будемо бігати рівняти. Там стоїть, стояло близько десяти чоловік на горі.
Ну, я не знаю, скільки там зараз. Я...
Ну, це всі, це всі бачили, всі присутні тут все це бачили. А ви знаєте, що там на двісті гривень паспорт виходить дорожче людині, ніж тут? Чомусь. Ви це знаєте?
Знаю.
Знаєте. Тобто ви займаєтеся корупцією? Ви навмисно людей посилаєте в приватне підприємство, вони, на жаль, не надають нам документів, чи вони приватні, чи вони державні. Те, що вони, вони називаються державне підприємство, це не означає, що вони насправді державне підприємство. Тобто ви, знаючи всю цю складову із середини...
Ні, ну вони ж оформляють всі документи.
Які вони всі документи?
Весь перелік документів.
Як, які документи?
Скажіть, будь ласка,
А навіщо тоді ви потрібні тут? Скажіть, навіщо ви потрібні? Якщо ви не виконуєте цього, а виконує якась приватна установа.
Давайте вас звільнимо і нехай
Давайте, може, вас звільнимо і нехай люди працюють.
Будь ласка. Чого? Я ж нормально
Чесно, бо трошки вже, ну не трошки, а вже отак досталося. Скільки можна людей дурити?
Я лично вас за заявою доручення.
То поясніть, будь ласка, як воно так відбувається?
Я вам не казала, скільки стоїть закордонний паспорт, правильно?
Чому його тут немає?
Чому, його, чому люди тут не оформляються?
Ну, мабуть, на той момент не було заяви.
Так і зараз немає.
Так і вони і зараз не оформляють.
Так і зараз.
І зараз.
Є, Є.
А зараз є?
А люди стоять всі біля, біля віконечка і платять на двісті гривень дорожче.
Я не знаю, чого вони там стоять.
Ви це знаєте? Ви це знаєте?
Я не була на другому поверсі, ще раз вам повторюю. Тільки що, я не була, я не знаю, скільки там людей стоїть. Хто, хто заходить до нас, ось от дивіться, людина зайшла до нас, вона оформляє заяву доручення, будь ласка, спитайте, їх хтось відправляв кудись?
То ви ж тут працюєте?
Ні, ну зараз, звісно, що ви не
Ну.
Зараз ніхто нікого не буде відправляти.
Там сейчас возле окошечка женщина стоит, которая
Що ми з цим будемо робити? Ви і далі будете так працювати?
Ніхто нам ніяких вказівок не дає. Ще раз вам повторюю, ще раз вам повторюю. Заява доручення, ніхто не...
Може зараз якась зайде людина, у нас і до вас питання з'явиться. Давайте почекаємо.
Не, ну давайте мы будем принимать людей хорошо, а не останавливать прием. А вот свой вопрос поднимите, пожалуйста, Владимиру Анатольевичу туда и решайте. Все вопросы.
Всі
Ви, ви ніяк не хочете прокоментувати те, що ви робите. Те, що ви...
Всі питання, будь ласка, до, нача... до заступника начальника. Ви були, я так
Він перенаправив до вас.
Ну, мабуть, все, все, все зрозуміло.
Сказав, що це ви перенаправляєте людей.
Мабуть, все зрозуміло.
Корупція продовжується.
Сказав, що він ні за що не відповідає, він просто око- виконує свої обов'язки, так що все інше його в принципі, не цікаво.
Тобто тут ніхто, тут <laughs> у нас в Державній міграційній службі ніхто ні за що не від- не відповідає. Заступник, він тільки виконує, от, е, головний спеціаліст теж тільки виконує, а, а відповідальних осіб у нас просто тут немає.
А не виконує, переводить
Дякую.
Будь ласка.
Тобто, якщо завтра я, наприклад, прийду оформляти до вас документи,
Руслан, ось людина прийшла, ось хай вона скаже. Вона прийшла оформляти. От вона
Шановні, ласкаво просимо.
Ось людина прийшла оформляти.
Добрий день, да.
Значит, на приеме есть людина. Не надо делать из этого какой-то базар. Выйдите, пожалуйста. Вот человек, потом придет следующий человек.
Это вы базар делаете?
Ви прийшли паспорт?
Обережно.
Ксерокопію є?
Ні, мені про це не казали. А скільки
Ксерокопію паспорта, кода свідоцтво про
Сейчас я всех понаправляю сюда на первый. Я сейчас
Якщо раніше був закордонний паспорт, то приносили його. Або дитячий проїзний.
А триста сімдесят сім. Державна міграційна служба також говорить, що у разі терміновості е, тут е, по двом позиціям сума збільшується. Тобто, ну, це максимум буде триста сімдесят сім, ну, три, е, до шестисот гривень. Це в разі терміновості до десяти робочих днів. Тобто я це можу припустити, да, якщо людині треба більш терміново, там загрузки великі. От, але я можу з цим і не погодитися, тому що це означає, що керівництво Державної міграційної служби не може налагодити роботу ефективну, от, щоб люди могли, не чекали місяць, півтора закордонний паспорт.
І немає бажання.
Ма- Має, має бути так. Людина прийшла, звернулась, ну, десять днів, людина цей паспорт отримала. І ні про які черги, ні про які терміновості не повинно йти взагалі мови. А тут, от коли е, придумуються от такі речі, вилки, там, десять, термін десять днів, місяць, півтора місяці, ну, тут з'являються вже можливості для корупційної складової, що зараз відбувається, в принципі, в цих стінах. Е, Заступник керівника, так як керівник у відпустці, заступник каже, що він ні за що не відповідає, він тільки виконує. От, е, Виконавці, головні спеціалісти стверджують, що вони теж викон- просто виконавці, ні за що не, ні за що не відповідають. Е, Директор цього державного підприємства е, взагалі в телефонному режимі сказав, що він знаходиться в Києві, і тому ми з ним не зможемо зустрітися, ну, для того, щоб він нам теж дав якісь пояснення, ну, чому, що саме це підприємство тут робить. Тобто, ну, от така у нас система. Тобто революція пройшла гідності, але не для всіх, я так розумію.
І на нашу пропозицію, що ми сказали, ми по- давайте, давайте таблицю зробимо.
Кость, скажи,
Ми запропонували, давайте зробимо просту елементарну табличку. Розпишемо пункт перший, перший платиться за це, за це. По такому-то постанові Кабміну, скільки, по такому-то кабінету. Зроби табличку, дві сумки зробити. Керівництво відмовилося зреагувати на пропозицію.
Я, я перепрошую, зніміть, будь- зніміть, будь ласка, оце.
Як нас приймають? Тоді все було б ясно, якби була гарно зроблена, акуратна, грамотна табличка, і кожному було б ясно, і керівнику.
І ніде не видно, що тут прямо кабінет, де в принципі це
Це все зроблено, щоб не йшла по нужними стежками. І це така складна.